Всім привіт! Ви на каналі Макіс. Зараз ми будемо строїти готель. В минулому відео ми построїли цей ювелірний магазин. Зараз вам покажу коротенько, який я тут зробив. Всякі такі ювелірні алмази, камінь. Ну, камінь це не ювелірний, типа, всякі отакі штуки. І вокаса. Ну, це все одно. А зараз ми будемо строїти готель, там, де щоб інші жителі з других сел могли приїжджати до нас в село. Що, почали? Зараз я хочу сказати, що я буду строїти в цьому відео тільки два поверхи, а остальні два поверхи я буду строїти в другому відео. А ще два поверхи буду строїти в другому відео, і так, поки не построю весь готель. А поки ви підпишіться і поставте лайк. І так, я достроїв другий поверх, і подивіться, як вийшло. Бо перший номер. Це таке ліжко можна лягти, це, можна сказати, економ клас. Другий номер це вже стандарт, класика. І тут вже є телевізор, а це вже просто картини. І такий вже двохспальне ліжко і сундук великий. Тут так само книжкові полки, що можна оцих два першого номера взяти. І заходимо в VIP. Тут сразу двохспальне ліжко. Дивимося, тут сразу таке двойна картина. Ой, не двойна картина, а двойний телевізор. Сразу спеціальні тут книжкові полки і два таких сундука. І потім ще двері поставлю і все. А на цьому був з вами Макі76. Всім пока!